Представтесь мені, будь ласка, розкажіть декілька слів про себе. Чим ви займаєтеся, у чому полягає ваша творчість?
Мене звати Лідія Якобчук, я іконописець. Я родом з Казахстану, там народилась і виросла. І мої батьки там народились. Але коріння є українське, і мій дідо з Шепетівки Хмельницької області в період війни він був відправлений туди, і коріння нібито обірвалося. Але ну, я тут, то воно не зовсім обірвалося. Тягне сюди. І ну, чому саме Львів? Я не дуже багато, але все ж таки подорожувала і тут відчула себе вдома. Вперше. І дуже захотілося тут бути, жити, тому я тут.
У мене теж таке відчуття. Я не звідси, але я ще з дитинства знала, що я буду тут жити. Це прикольно. Львів, він дійсно зачаровує.
Так.
Ви створили дві свої роботи. Можете розповісти коротко спершу про першу, як називається, який сенс ви в неї вклали, що змотивувало вас зробити одну роботу, потім перейдемо до другої.
Я прийшла в Іконарт принести просто свої мініатюри. Я здебільшого тут приношу мініатюри, і мені запропонували взяти якусь дошку, щоб я намалювала. Мені захотілося чим побільше дошку, тому що враження складалося, що чим більшу дошку я намалюю, тим швидше буде перемога. Саме дошки мене вибрали, а не я їх. І дошки як вибрали, що я буду малювати. Я не думала з самого початку, що я буду на них малювати. Я прийшла, побачила дві, не змогла взяти одну, тому принесла додому дві. І е, перша робота – це Юрій Змієборець. Е, вже казала, що сама дошка диктувала, що я там буду робити. Е, якісь елементи, які там були, теж диктували мені композицію. І чому саме Змієборець? Тому що це той, хто перемагав зло, той, який приніс перемогу. І в мене асоціюється саме перемога з Юрієм Змієборцем. Тому що ту навалу, яка зараз на нас напала, я, я не робила її в тих кольорах, але я вкладала туди саме такий сенс, що це буде перемога і з Богом, і з святими, і з, саме з святим Юрієм Змієборцем.
Друга робота. Про що?
Друга робота – це є Пантократор. З самого початку я хотіла робити просто в традиційних кольорах, синьо-червоних, ну, бордових. І так, щоб просто був лик і трошки так тіла. Також дошка сама запропонувала, щоб там був прикріплений дріт е, на голові, бо там ці, я дирочки не робила, вони там були.
Угу.
І я спеціально не компонувала так, воно так вийшло, що саме ці дирочки для дрота і для того тернового вінка, який був зроблений, ну, на, на, він не зовсім як колючий дріт, але я намагалась зробити імітацію, і він просто сам туди попросився, щоб я зробила так, і відповідно я вже його робила як Христа, якого зрадили і вели на страту, на Голгофу. Також він мав благословляти однією рукою традиційно, але там е, мені захотілося, щоб це було саме зв'язані руки, саме зв'язані е, тим, е, тою мотузкою. І е, я потім побачила, що тут в нього є дирочки також, е, що ну, воно не просто так.
Яке значення ви вклали в цю роботу?
Що Христос, будучи в будь-якому стані, чи його зраджують, чи його катують, чи його страчують, він в будь-якому випадку лишається Христом, і він може благословляти і зав'язаними руками, і коли він на хресті, і коли він воскрес.